Зона – це сталкери. Сталкери – це воля. Будь сталкером до кінця. Долучайся до волі.
Росток – це дивне місце, особливо коли дивна вода тебе не хитає. А, вітаю! Це в нас буде вже друге відео. І в нас сьогодні, мабуть, будуть пістолети-кулемети та штурмові гвинтівки. Зараз щось придумаємо. А, ні, давай краще. Сьогодні будуть дробовики. Тому що їх менше. А можливо комусь цікаво, а комусь не цікаво. В мене цієї е- кувалди немає, я не проходив арену. Е, тому будемо якось викручуватись з ситуації. Е, так, скидаємо волини, з якими у нас були... Ой-ой-ой. Повернись на місце експерименти. Ні, це я залишаю. Так, я тут приготувався, в мене багато волин. Давай так, два обрізи. Я замахався їх шукати. Дві тоски. Монолітівський дробаш. Просто кракер, каракер. Е- де він трясться його за ляшку? Ще другий кракер. У мене десь ще один кракер. Оці оба двоє між собою відрізняються одним немаловажним фактором. Один з них стріляє, і здається, це оцей, тільки бронебійними снарядами. Те ж саме в мене з Сайгою, але я тут вже згодом зрозумів, що це була фатальна помилка. Е, що нам треба буде? Скільки? Нехай десь добра сотня. Е, бронебійні. Ага. Ну, бронебійних теж десь сотня добра. <laughs> Тому що не всі стріляють бронебійними. Е, різниця цих двох. Це один і той самий кракер. Але е, кому буде цікаво, я вже, в мене є план виношений проходження такого неспішного, лейтового, з усіма побічними завданнями. Ну, таке ось воно на лайті. І я покажу, або, ну, типу, Нагугли сам, де знайти е, покращення на кракер, щоб зробити е, з такого кракеру за допомогою магазину е, кракер поцікавіше.
Що, з технікою?
Так, відремонтуємо. Так, зачекай. Я ж брав дві тоски. Правильно чи ні? Ну да. Ага, все, я тебе піняв. Давай, один обріз. Раз, два, апгрейд. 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 Що дає, не знаю. Зараз будемо розбиратись разом. Чи є взагалі сенс це робити, чи ні. Тому що я тільки бачу точність. Е-е- Нарізний ствол. А я не хочу тобі ствол нарізати. Що я знаю, чим це закінчується. Один раз вже нарізав ствол. Харе. Е- так. Правильно, у нас є такий. Апаний і не апаний. Різниця лише в точності. Нехай. Тоска проапана і не апана. Дальність, точність. Ну, я хз, я прям дуже хз. Переводити її суто на бронебійні, там це треба отой ствол нарізати. Ні, ні, я в цю гру не граю. А, і що немаловажно. Ця важить два сімнадцять, ця три. Ага. Тобто фактично апнута важить легше. А що обріз? А обріз там по барабану. Давай, перше ми зробимо порівняння вартості пострілів з цих двох валин. Зараз ще треба буде якось ці десять пострілів.
Ну, давай підемо ще купимо, бо в мене звичайних патронів немає так багато. Ну, дробовик. Братан, в тебе є? Ну. О, є. Зашибісь. Купить, купить. За... Е, зачекай, купить все. Купить все, забрали.
Я можу ще дістати товар.
Та я знаю, що ти можеш ще дістати товар. Але він в тебе такий сумнівний. Е, так. Ну, я хз, давай. Якось звідси спробуємо пальнути. Так. Тут пістолет, тут цей. Давай так, раз. Ага, і надо ще вниз. Два.
Зона дарує тобі можливість пристати до кращого зі сталкерських кланів.
Ну, є питаннячко.
Не втрачай свій шанс вступити до волі. Тільки тут тебе зрозуміють і приймуть.
Чотири. Шість. Вісім. Десять.
Якщо ти любиш вільне життя серед таких же, як ти сам, долучайся до наших лав в будь-який момент.
Так.
Ми приймаємо без перерв та вихідних щодня та щоночі.
Давай так же, що по кучності буде нормально. Чотири. Шість. Вісім. Десять. Ну і так, не відходячи від каси, зразу, одразу перевіримо кучність звичайного. Десь поряд. Два. Чотири. Шість. Вісім. Ну, суб'єктивно, а вже воно загоїлось. Скажімо так, ну, різниця типу по кучності, вона нібито є. Так, тепер з цього десять. Ну, тут взагалі чотири, шість,
Настав час.
вісім, десять. Давай це, скажімо так, поділимо на два етапи. Обріза з тоскою — це те, з чим ти почнеш грати. А все інше це, це вже те, що ти знайдеш. Е, так, тоска. Звичайно, десять вистрілів, двадцять сім карбованців. Вартість пострілу зі звичайної. тридцять один карбованець з покращеної. Обріз п'ятнадцять карбованців із звичайного і вісімнадцять із покращеного. Аргумент. Ага, я молодець. Знаєш, що молодець? Покласти, покласти, покласти. Я молодець, тому що треба сайгарас, треба рам, треба спас. Е, бляха, якщо в мене є звичайний спас не апнутий, буде круто. Якщо немає, ну, звиняйте, будете самі десь рахувати. Так, сайга звичайні дві штуки. Е... А ні, звичайний рам. А, все круто, окей. Е, так. Е, сайга. В мене має їх бути дві. Одна звичайна, друга незвичайна. Тому що ця, я знаю точно, вона тільки хаває бронебійні. Рубрика «Експерименти» продовжується. Сайга. Ай, сайга. Ой, я знаю, що в мене її немає. Ладно, окей. Будемо зараз виходити з ситуації. Давай почнемо з сайги. Тому що в мене їх три. Е, взагалі, типу, одна звичайна.
Давай покращимо по образу. А, ти не можеш їх покращувати. Коротше. Давай так, однозначно сайга, що буде стріляти тільки дробі будуть дешевше. Я її скидаю туди. Порівняємо дішманську сайгу із того, що стріляє бронебійними. Ну, понятно, що воно буде дорожче. Але тут треба розуміти, що... Ага, мені ще треба... Ага, ага. З нею все знять. Просто. Типу, щоб ти розумів, варто воно того чи ні. Різниця... Ну, типу, точність в тебе зросте і дальність, але, ну, типу, там в апгрейд треба вм... влупити стільки бабла, що ну його в сраку. Я вже тільки потім, коли додумався, що краще ходити зі звичайною сайгою, від неї толку буде набагато більше. Так. Ну-ка, давай ти десь звідси. Які пістолети. Що тут? Ну, така собі кучність. Ну, на рамі ти побачиш різницю м, велику. Коли навіть звичайна дроп з пропаним стволом і без. Так. Ну, тут, звісно, кидає моя пошана десять. Це, якщо щось зняв обвіси, тому що вони, як ми впевнились в першому відео, теж додають деяку вартість до ремонту. А нам треба реальна ціна. десять пострілів, двадцять вісім карбованців. двадцять вісім один, нехай. десять пострілів, сімсот двадцять карбованців, тобто сімдесят два карбованці за десять пострілів. Ну, типу, come on. Е... Але, скажімо так, коли вже стоїть питання прям по- по-серйозному валить чи економить, ти не економиш. Далі нашими піддослідними будуть Спаса. Шкода. Ну, може там у цього торгаша буде спас. Ну так, мало лі. Може, ти щось забарижив. О, є. Отлично.
Е, так. Давай два рами. Голографічну балалайку знімемо. Ну, з рамами буде простіше. По десять вистрілів то не проблема.
Якщо ви шукаєте місце, де можна перекусити та відпочити, місце, де можна добре випити та поговорити, місце, де вам завжди підкажуть, як підробити.
Так, давай ще раз. У нас в цій комірці проапаний рам, в цій не проапаний. Де ти рам? Куди ти? Ось різниця тільки в точності. Точність, е, точність буде е, виражатися у кучності. Давай ось наше місце. Ось в цей край я буду шмалять. З цього раму десять пострілів. Навіть від, від бедра нехай буде десять. І в цю. Тобто, різниця в кучності є. Що, що воно таке фіолетове? Що зараз щось буде? Да, ні, ні, мабуть, ні.
Ну?
Так. Звичайний рам двадцять дев'ять карбованців за постріл. Покращений рам сорок шість карбованців за постріл.
Принеси що-небудь.
Е, так, це сюди. Зняти і зняти.
Викид на горизонті. Знайдіть собі укриття.
Класно.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
Закінчилося. Час повернутися до справ та розваг.
Так, наша справа і розвага, тому що треба піти прочистити горло. Голографічний приціл змінений. Так, повертаємось на наше улюблене місце.
Щастя за гроші не
Чотири. А, розкид та більше.
так кажуть.
Раз, два, чотири.
А на Ростку ти знайдеш усе необхідне.
Чотири.
Як
Раз, два, три, чотири.
серед таких же, як ти сам, долучайся до наших лав в будь-який момент. Ми приймаємо без перерв та вихідних. Щодня та щоночі.
Дев'ять, десять. Чотири. Щось до хера я настріляв.
Якщо ви шукаєте місце, де можна перекусити та відпочити,
Ну. При.
Так.
Що? Ну. Прине.
O kurwa!
Ох, я здуплілась. Не може ця гра просто так взяти і нормально працювати. Так, давай ти зарядися.
Якщо ви шукаєте місце, де можна перекусити та відпочити,
Так. Ого, почекай.
місце, де можна добре випити та поговорити, місце, де вам завжди підкажуть, як підробити.
Так.
Приходьте до бару «Сто Рентген». Ми завжди раді новим відвідувачам.
Так, Сайга. Ну, не балуйся. Це, це сюди, це туди. Це там, це тут. Ж треба було розрядити його. Заряджаємось, десять пострілів і подивимось, що там, як там, ось тут десь всерединку. чотири, п'ять, п'ять, десять. Ні, не зависай. Все, пішло ремонтуватися.
Ну.
Так, звичайний спас. десять пострілів, двадцять три карбованці, двадцять чотири нехай. Проапаний спас, сорок один карбованець. Тобто майже в два рази так собі ні в чому не відмовляй. Так, розрядити. Розрядити. Давай скинемо зайве, щоб воно нам не бовтанькалось і не заважало. Так, спас, спас, рам. Ні, ці два ні. До речі, зараз ми побачимо різницю між вартістю пострілу з, ну, на прикладі кракерів, один, який стріляє звичайними патронами, звичайну картечу, а інший, який стріляє бронебійними.
Е, так, ага, звичайний і... А що, блять. Ну, нахуй знову залипло. Та ладно.
О, курва!
Так, четвертий раз крашиться. То в мене вже сконала ця гра. Давай, по шоту з кожного крекера і на цьому закриваємо питання. Скинути, скинути, скинути. Туда, туда. Так. Щоб ми їх відрізнили. Це цей. З бронебійними. Вистріл. Звичайний модифікований. Да. Тепер цей і цей.
У нас так багато товарів, що одразу три торговці.
Ну, тепер йдемо. Цей, цей, ага. Так, отак. Так, монолітівський вистріл десять. Звичайний десять, одне і те ж. Угу. Модифікований. На бронебійний шістнадцять за вистріл, модифікований двадцять один. Цікаво. Але не дуже. Що ж? А тут я вставлю вартість пострілу з кожного, хто в нас сьогодні був. Наступне відео — це штурмові винтовки.